Сет на прес середньої важкості. Це будуть повні підйоми, це буде викручування і це буде випрямлення ніг перед собою. Я виконую три різні вправи в одному сеті разів по 16. І вам також рекомендую. Ви не поспішаєте, ви напрягаєте добре м'язи пресу, обов'язково трошки розтягуєтесь в кінці. Отож, поїхали. Ми з вами ставимо ноги на ширині каремата. Зараз добре прижимаємо поясницю, утягуємося руками і без сильного замаха витягуємо руки наверх і піднімаємося повністю. Це у нас будуть повні підйоми. Два. Їх робимо 16 разів. 3. 4. 5. Бачите, я себе не кидаю внизу, округляю спину, кладу прес. 6. 7. 8. 9. 10, ще 6. 11. 12. Ви маєте робити до моменту 13. Поки ви робите плавно, не спіша. 14. 15. Ми лишаємося сидіти на попі, витягуємо ноги перед собою, руки ставимо також перед собою. Легший варіант, коли ви лишаєте ноги на землі, важче, коли тримаєте зверху. І через рахуночок і. Раз, і два, і. Тобто 16 повних разів. 3, 2, 1, пішли. І раз, і два, і три, і чотири. Разом з руками маєте викручувати тулуб. 5, видих 6. Торкаєтесь землі 7, видих 8, 9. Кожен раз. 10, 11, 12, 13, 14, 15 і останній разочок 16. Чудово. Тепер ми з вами лишаємося в положенні сидячи. Мені потрібно, щоб ви поставили руки за спиною, випрямили ноги. І дивіться, ми зараз будемо відривати ноги від землі і тягнути їх догори. Не до себе вниз, а стопи ви піднімаєте догори. Окей? Отож, також 16 разів поставили руки, випрямили ноги. Легший варіант, ви можете ставити стопи кожен раз на землю. Важчий варіант — не ставити стопи взагалі. І пішли. 2, 1 і 16, 15, 14. Повністю виправляємо. 13, не ставимо на землю. 12. Видих на себе. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. <laughs> 16 разів буде достатньо для того, щоб гарно попрацювати прес. Не забувайте, що ви робите не один сет, і це не все тренування на прес.